Друзі, ми знаходимося в селі Великий Перевіз Шишацького району Полтавської області. Ось такі чудові краєвиди перестають перед нами. І що цікаво, ми попали прямо на захід сонця. Мало того, що й тут так чудово, плюс до всього захід сонця. Захід сонця на горі Велика Круча у Великому Перевозі. От так от. Отже, Велика Круча являє собою ось такий, ось такі прірви. <laughs> Страшно підходить до краю, тому що невідомо, чим це може закінчитися. Щось тут так все заросло. Не так, як завжди. Річка Псьол, затока.
То вже Шишацький край. Стрілиця. Ну, я бачу і сорокалітову гору, але її тут не видно. Ну як? Вам, мабуть, не видно. Шкода. Що наш захід сонця? Скритий хмарами. Отож, друзі, гора Борова, на якій були ми колись не так давно. За нею висока. Ну, а це круча. Я вам скажу, доволі така висока місцина порівняно з тим берегом річки. Цікаво так. Ну, дуже прикро, що нам не видно місця, де колись був пляж. Саме під цією горою тут був пляж. Ну, у нас би було трохи часу, ми б до нього спустилися, але автобус на Шишаки, це ж прозівати не можна ні в якому разі. Тобто там унизу був пляж, і він доволі такий був доволі чудовий, тому що з нього було видно якраз оцей обрив, він такий казався знизу дуже-дуже високим. І оці акації, вони були, ну, не такі. Їхні вершки не виглядали з-за прірви, скажімо так. Ну, там шишаки. Це село Великий Перевіз, Шишацький район, Полтавська область.
Не пощастило з заходом сонця. Ну нічого. Не останній раз ми тут.